Вітаю глядачів Чорноморської телекомпанії. Ви дивитеся програму «Сьогодні PRO» та з вами я, її ведуча Марина Ступак. Столична влада схвалила петицію, яка передбачає запровадження безготівкової оплати проїзду в маршрутках приватних перевізників Києва. Про це йдеться у відповіді мера Києва Віталія Кличка на цю петицію. І хоча час впровадження ініціативи поки невідомий. На сайті КМДА тим часом збирає голоси ще одна петиція про можливість відстежувати рух маршруток в реальному часі онлайн. Але чи взагалі є нормою наявність такого виду громадського транспорту в європейській столиці? Вже не перший рік в КМДА говорять про альтернативу небезпечним маршруткам.
У мене в руках аудит виконавчого органу Київської міської ради, Київська міська державна адміністрація, контроль і аудит від 2017 року, де вказано, що при тому близько 40% перевізників маршрутів в режимі маршрутного таксі відсутні законні підстави на обслуговування. Це підводка ще. Тобто приблизно половина маршруток працює незаконно. Друге, в цих маршрутках приймається виключно кеш.
У Брюсселі в червні відбудеться офіційний скринінг транспортного законодавства України в межах євроінтеграції. Робоча переговорна група з питань транспорту готує презентацію, як Україна готується привести своє транспортне законодавство у відповідність до вимог Євросоюзу. Від доріг до залізниці та річкового транспорту. Тож про основні проблеми громадського транспорту наразі ми говоримо сьогодні із нашим гостем, транспортним аналітиком, головою громадської організації «Пасажири Києва» Олександром Раком.
Доброго дня, дякую, що запросила.
Давайте для початку, які наразі актуальні проблеми, якщо ми говоримо саме про маршрутки, окрім тих, які я окреслила, давайте детальніше про це поговоримо. На що частіше за все зараз жаліються столичні пасажири?
Ну, загалом, як і зазвичай, це технічний стан маршруток, який зазвичай бажає кращого. І зменшилась частота руху, тобто збільшились інтервали руху з початком повномасштабного вторгнення, і це також турбує пасажирів. Є також проблема дублювання маршрутками комунальних маршрутів, тролейбусів і автобусів. І коли це, власне, якийсь потужний маршрут, то зазвичай маршрутки паразитують на таких комунальних маршрутах, вони їздять прямо перед автобусом або тролейбусом, які їздять по графіку, маршрутка їздить не по графіку, маршрутка їздить, як їй заманеться.
Угу.
От, і відповідно інтервал руху для пасажира, він фактично такий самий, якби і цієї маршрутки не було.
Власне. І, мабуть, це такі основні проблеми. І те, що ви згадали про відсутність безготівкової оплати і можливості відстежити транспорт онлайн, це теж проблеми, які, мабуть, турбують найбільше, тому, власне, і люди подають петиції, щоб їх вирішити.
Ну і, власне, про безготівкову оплату, то влітку 23-го року було проведено тестування можливості безготівково розраховуватись в маршрутках. Власне, скоро мине 2 роки, як у мерії констатували готовність до впровадження з перевізниками приватної форми власності. Що, врешті, заважає все ж таки реалізувати цю ініціативу, щоб пасажири могли, заходячи в маршрутку, розраховуватись карткою?
Там є технічне питання перше, інше – це політичне питання. Технічне питання, яке обговорювалося в кінці минулого року, це внаслідок змін до законодавства виникла потреба автоматизовану систему оплати проїзду, саме і так називається електронний квиток в Києві, модернізувати для того, щоб вона змогла обмінюватися даними з реєстром пільговиків. От, але, на жаль, технічні вимоги не були розроблені на той момент, власне, і тому не можна було систему модернізувати, щоб вона відповідала законодавству діючому. Тобто, наскільки я зрозумів, зараз це питання вирішується.
Угу.
Це суто технічне питання, яке, ну, власне, без нього теж можна запустити було систему для приватників. Інше – це політичне питання. У нас є розпорядження голови військової адміністрації про те, що впровадження цієї системи в електронного квитка в промислову експлуатацію, яке зобов'язує відповідно до договорів з перевізниками цих перевізників підключитися до системи, воно відтерміноване на термін через 9 місяців, до 9 місяців після завершення воєнного стану. Тобто фактично колись там. Тобто, от.
Угу.
І де юре перевізники зараз не зобов'язані підключатися до системи електронного квитка. Тому що для того, щоб вони були зобов'язані, цю систему мають вести в промислову експлуатацію. Цього досі не було зроблено, і відповідно військова адміністрація в грудні 22-го року вона відтермінувала на невизначений термін, власне, це впровадження. Оце основна проблема. Якби система була введена в промислову експлуатацію, протягом 3 місяців, відповідно до договорів, перевізники зобов'язані були до неї підключитися, а якщо не підключаються, з ними просто розривають договір і все.
Угу. А якщо, пане Олександре, якщо тезисно, от ми говоримо, що зараз міська рада розглянула відповідну петицію, да, про можливість впровадити саме безготівковий розрахунок у маршрутках, то коли це може бути реалізовано фактично? Коли це має запрацювати? Можемо ми про це говорити зараз чи ні?
Тут треба питати, власне, профільні структури, тобто адміністратором є комунальне підприємство Головний інформаційно-обчислювальний центр.
Угу.
Це щодо технічного питання, яке я перше озвучив. Щодо другого питання, політичного, це наразі на департаменті транспортної інфраструктури КМДА, департаменті інформаційно-комунікаційних технологій, які керують, власне, цим комунальним підприємством, яке адмініструє електронний квиток, і безпосередньо на начальнику військової адміністрації, який має підписати відповідне розпорядження, щоб змінити терміни.
Ну, тобто поки про строки ми не можемо говорити, адже не бачили якихось там відповідей, да, прогнозів від міської влади щодо цього.
Давайте так, строки поки що не можемо говорити, але система, навіть за заявами представників комунального підприємства, вона готова до того, щоб приватні перевізники її фактично користувалися нею.
Угу.
Тобто немає жодних там суттєвих недоліків у неї, тобто вона готова до використання.
Угу.
Питання саме більше юридичні.
Пане Олександре, серед низки вимог, які Україна має виконати для євроінтеграції, є також адаптація пасажирських перевезень до європейських вимог. Власне, що ми в цьому встигли вже зробити, а що ще залишається нам зробити?
Якщо я не помиляюсь, ми майже нічого в цьому плані не зробили. Я беру саме питання міського пасажирського транспорту. Тобто залізниця, внутрішні там морські перевезення або річкові – це окрема тема.
Угу.
Якщо ми беремо саме громадський транспорт міський, то відповідно до відповідних регламентів, директив ЄС, які ми маємо реалізувати в законодавстві відповідно до угоди про асоціацію і там подальші документи, які ми підписували з Європейським Союзом, то ми маємо фактично реалізувати механізм PSO, Public Service Obligation, тобто механізм, коли місто або держава платить перевізнику за виконану транспортну роботу, і там вже, власне, якимось чином бере з пасажирів гроші за проїзд. Наразі, як ми бачимо по маршруткам, вони працюють в собі, ну, якби в собівартість, вони працюють на ринкових умовах. Тобто вони їздять, в них є якісь дохіди від перевезення пасажирів, вони ним покривають ті видатки на транспортну роботу, яка є.
Ага.
І при цьому ми маємо систему там комунальну, то той же Київпастранс, метрополітен, які їздять трошки по іншим правилам, яким місто дофінансовує також ті витрати, які вони понесуть. Так як тариф не покриває всі витрати, місто їм дофінансовує.
Угу.
Але це ще не те, що ми маємо реалізувати. Місто на своєму рівні фактично не може реалізувати в повному обсязі ті директиви ЄС, на це треба законодавчі зміни, дійсно. Там є два законопроекти різних, там один від народного депутата Горенюка, інший від міністерства, які мають бути розглянуті.
Тобто, якщо ми говоримо...
Ось.
Пане Олександре, якщо ми говоримо про маршрутки, то чи правильно я розумію, що якщо ми адаптуємо пасажирські перевезення до європейських вимог, то це якось унеможливлює існування маршруток, чи все-таки вони мають працювати на якійсь іншій системі?
Дивіться, дивлячись того, що ми розуміємо під маршрутками. Якщо маршрутка – це просто транспортний засіб приватного перевізника, можливо, малої місткості, то приватні перевізники є, мабуть, в більшості великих міст Європи. Вони, правда, працюють на тих же умовах, що працює і комунальний перевізник. Їм платять за транспортну роботу, вони возять пасажирів, ні з ким не ганяються, тому що їм просто треба виконати їх рейс.
Тобто не так, як у нас зараз?
Так, не так, як у нас зараз.
Угу.
Якщо ми кажемо про те, що маршрутка – це транспортний засіб, який взагалі там порушує правила дорожнього руху, в несправному технічному стані, водій, можливо, неадекватний, ну, те, що там зазвичай скаржаться пасажири, то цього і в поточній системі не має бути. За цим має наглядати поліція, Укртрансбезпека і, відповідно, департамент транспортної інфраструктури, який є замовником перевезень. Наразі фактично цього контролю немає. Тобто і так транспортний засіб має їздити в справному технічному стані. Тут немає ніяких питань. Тобто питання виключно в контролі. Тобто, якщо в нас є там були, точніше, перевізники, які використовували рухомий склад великої місткості. Тобто це вже не просто Богданчик, так, це вже низькопідлоговий автобус там, довжиною 12 метрів, там, з трьома-двома дверима, більш зручний, більш комфортний, навіть іноді з кондиціонером. Тобто такий транспорт в Києві теж був у приватних перевізників. Тобто потрібно це розділяти і розуміти, що потрібно, що ми не зможемо зараз замінити, от зараз точно не зможемо замінити приватних перевізників. Розірвіть з усіма договори, і завтра половина киян просто не доїдуть до свого місця роботи, навчання там, або куди їм.
Угу. Пане Олександре, ви сказали, що контроль, да, тут важливий. А хто ж, власне, контролює якість цих приватних перевезень, якщо ми говоримо про маршрутні таксі? Хто контролює їхні технічні вимоги, в якому вони стані? Чи це фактично у нас працює? Хто цим має займатися?
Ну, загальний нагляд – це патрульна поліція, так як вони відповідають за безпеку дорожнього руху, та Укртрансбезпека, яка теж відповідає саме за пасажирські перевезення, це в загальному.
Угу.
І також на рівні міста департамент транспортної інфраструктури є замовником перевезень, з ним укладається відповідний договір перевізникам, де прописані всі ці вимоги, тобто, що має бути справний технічний стан, що має бути чистий транспорт, там певна температура в певні сезони, аудіоінформатор і багато чого іншого. І є також робочий орган, який проводить конкурси, який під департаментом транспортної інфраструктури, це комунальна служба перевезень, яка, власне, і контролює напряму, там інспектори виходять, наприклад, на кінцеву, і перевіряють, скільки там автобусів, скільки має бути за паспортом, тобто скільки має бути договору.
Угу. І на яких, пане Олександре, на яких тоді підставах вони допускаються до перевезень пасажирських?
Ну, допускаються вони на підставі того, що вони виграли конкурс. Далі вже питання до того, наскільки контролює місто і відповідні там державні органи те, як ці маршрутки їздять, в якому стані вони їздять.
Як це фактично місто контролює, чи все-таки ми бачимо, що це...
На мою думку, недостатньо контролює.
Угу. І, пане Олександре, коли ми говоримо про те, що про можливість відстеження рух маршрутних таксі онлайн, то, власне, ця можливість наразі є суто за автобусними маршрутами, да? А от що заважає реалізувати те ж саме от в маршрутках, щоб пасажири могли бачити?
Ну, в принципі, потрібно тільки, щоб були якісь GPS-трекери саме в самому транспорті, і вони кудись передавали ці дані, звідки ці дані потім потраплять на якийсь веб-ресурс чи в додаток, де пасажир може це переглядати.
Тобто це питання до приватних перевізників насамперед?
Не зовсім. Знову ж таки, як і з електронним квитком, є вимога приватним перевізникам встановити GPS-трекери і підключитися до єдиного диспетчерського центру. Диспетчерський центр існує. Я, як голова громадської організації, направляв звернення на департамент з проханням пояснити, чому, власне, не вжиті заходи, щоб власне, люди могли відслідковувати транспорт. Відповідь була наступна, що ми знаємо про наявність там системи, ми не впевнені в технічній можливості приймати дані від приватних перевізників цієї, власне, системи диспетчерського управління.
Угу.
Тобто, що там, якщо так перекладати на людську мову, департамент навіть не цікавився цими питаннями от весь цей час. Тобто, якщо не помиляюся, з 18-го року в договорах цей пункт прописаний, як і з електронним квитком. І от за весь цей час, з 18-го року, 7 років пройшло, департамент транспортної інфраструктури заявляє, що він не знає, чи є технічна можливість системи диспетчеризації взагалі приймати дані з приватних перевізників.
Тобто виходить, що ніхто не зацікавлений в тому, щоб цей транспорт був в належній якості, правильно я розумію?
Крім пасажирів. Ну, виходить, що так.
Mm. І чи можемо ми розраховувати на якісь зміни з огляду на те, що як це відбувається зараз, що для цього має відбутися?
Ну, наскільки я бачу, єдині зміни можливі тільки по державній вертикалі, тобто це питання патрульної поліції Укртрансбезпеки, які також спокійно можуть, особливо несправний технічний стан, відслідковувати, контролювати, зупиняти ці маршрутки, штрафувати водіїв, штрафувати перевізників, притягувати їх там до іншої відповідальності, якщо це якісь більш грубі порушення.
Угу. Угу.
Тобто це виключно така системна робота. Зі сторони міста, на жаль, оці всі роки і до цього, і до повномасштабного вторгнення, і зараз якоїсь бажання наводити порядок не видно. Є тільки заяви там мера, наприклад, що ми там приберемо маршрутки через рік, 2, 3, 5. І ці заяви вже 10-й рік ідуть, і, на жаль, ну, прогресу не видно. Давайте так скажемо.
Угу.
Пане Олександре, до іншої трохи теми, з цим розібрались. Часто буває так, що руху громадського транспорту заважає паркування, да, автівок, що цю полосу, яка призначена для громадського транспорту, займають саме автівки, і показали наслідки ліквідації обстрілів, що екстреним службам також інколи заїжджати у двори, де там сталося, да, обстріл, теж заважають автівки. Власне, як ми можемо вирішити цю проблему із хаотичним паркуванням? Чи у нас взагалі вистачає місць в місті та щоб для паркування, і що з цим робити?
Давайте так. В місті, особливо десь в центрі міста, місць для паркування завжди буде не вистачати. Це, можна сказати, аксіома, яка доведена всіма містами Європи і навіть США. Тобто для того, щоб забезпечити всім паркомісця, нам потрібно фактично, можна півміста знести, побудувати парковки. Якщо подивитися на американські міста, там приблизно так все і є.
А підземні якісь паркінги, можливість там?
Тобто,
Підземні паркінги – це не варіант?
підземні паркінги, дивлячись де. Знову ж таки, якщо ви побудуєте в центрі міста підземний паркінг, туди просто він притягне до себе автомобілі. Тобто більше людей просто будуть їхати в цю точку. Це комплексне питання. Це, знову ж таки, не тільки про підземні паркінги, але й про них теж. Тобто основним вирішенням проблеми хаотичного паркування є зменшення кількості автомобілів на дорогах. Це можливо виключно через розвиток громадського транспорту, велосипедної інфраструктури, пішохідної інфраструктури. Тобто це, власне, як книжка пише, як то кажуть, як розвиваються європейські міста. Тобто вони ставлять саме на громадський транспорт, тому що він ефективніший, екологічніший, можна далі продовжувати.
Угу. Власне, Угу, так.
Тобто це перше. Це власне перше. Далі вже йде питання в тому, що є дійсно водії, є там паркомісця, ну, навіть у нас в місті, я думаю, що ви там ходили біля підземного паркінгу, бачите там якась кількість місць вільних, але при цьому прямо біля виїзду припарковані там неправильно автомобілі під знаком або там на зупинці громадського транспорту навіть. Таке є дуже багато, і це вже інше питання. Це питання культури, власне, водіння і відсутності дієвого покарання за такі порушення правил дорожнього руху. Тобто інспекторів зараз не вистачає з паркування саме муніципальних, які цим системно займаються, в тому числі через мобілізацію, воєнний стан і все таке. Ось. І вони там в міру своїх можливостей працюють, евакуйовують автомобілі з місць, де їм не можна паркуватися. Паралельно, звісно ж, потрібно облаштовувати дійсно паркомісця на вулицях. Тобто на багатьох вулицях, де немає легально облаштованих паркомісць, в принципі, там узбіччя вони запарковані, там крайні смуги запарковані, і на вулицях, якщо не брати там магістральні, можливо було, в принципі, нормально облаштувати там паркувальні місця, і ця робота, в принципі, ведеться, розробляються комплексні схеми, і по центру міста, наскільки я знаю, ця робота вже закінчена, потрібно тільки впроваджувати їх. Це от, власне, питання до там того, як це паркування якимось чином упорядкувати. Якось так.
Пане Олександре, але ж часом заплатити штраф, да, дешевше, ніж заплатити, там, наприклад, за 8 годин паркування.
Так, ну це вже питання до законодавства, тому що законодавство визначає, яка от доля від штрафу, ну, які, точніше, що штраф – це оплата, по-моєму, годинна в 20-кратному розмірі.
Тобто треба збільшувати штрафи,
Тобто, ну, так, треба, на мою думку, якщо місто робить парковки, якщо місто цим займається, то воно має і встановлювати розмір штрафу.
як один з інструментів.
Не має бути так, що місто там робить паркувальні майданчики, організовує інспекторів з паркування і все таке, а держава визначає так, що просто, ну, немає сенсу взагалі інспекторам виходити, штрафувати, тому що дійсно ймовірність того, що ти попадеш на штраф, вона набагато менша, ніж ти зекономиш, просто не платячи за паркування цей весь час.
Угу. Пане Олександре, ви вже згадали трошки про цю тему, що через мобілізацію не вистачає, да, працівників в транспортній галузі в Києві. Цей показник наближається до 30%. І бачимо, зокрема, що це торкнулося співробітників метрополітену, да, що інтервал руху поїздів збільшений. Також оголошували, що про набір саме жінок в професії, які, да, вважаються чоловічими, вважалися. Чи є успіх в цьому напрямку і наскільки актуальна кадрова проблема для сфери громадського транспорту, комунального транспорту наразі?
Проблема дуже і дуже актуальна, і ми про неї говорили ще з 22-го року. Зараз вона, скажімо так, ситуація трошки вирівнялась, в тому числі, наскільки я розумію, через залучення жінок до водіння, там, в більшій мірі там, на трамваях, на тролейбусах жінок і так було достатньо багато, на автобусах майже немає водійок жінок, і це потрібно збільшувати. От станом на зараз, і вже там довгий час, там кілька років, приблизно 60% зараз випуск від довоєнного становить. Тобто мінус 40% в нас не виходить транспорту комунального саме Суто через те, що не вистачає водіїв автобусів, тролейбусів, трамваїв. Це от приблизно стільки.
Угу.
І воно десь тримається. Тобто, наскільки я розумію, когось мобілізовують, когось набирають, хтось там може бути з відстрочкою. Тобто, але проблема дуже, дуже велика, тому що постраждали в першу чергу найбільш завантажені маршрути. Тому що банально з них можна було більше рухомого складу взяти, їх можна було більше порізати. Тобто на тих маршрутах, де їздило умовно два автобуса, в них і залишилось два автобуса. А там, де їздило 20 автобусів, їх стало 10 автобусів. І інтервали руху збільшились, і навіть в години пік на магістральних маршрутах інтервали руху є там по 15, по 20 хвилин навіть.
І бачимо, що насправді...
На маршрутки це теж вплинуло, насправді, я доповню, на маршрутки це теж вплинуло.
Угу.
На маршрутках стало приблизно на там, теж 40-45% менше рухомого складу їздити.
Ну і ми бачимо, що, власне, є охочі жінки, які опановують професію водія маршруток, водія вантажного транспорту. Чи це не вирішує частково цю проблему?
Ну, зараз я ж кажу, що ситуація трошки стабілізувалася. В тому числі, я так розумію, що за рахунок цього. У мене немає там детальної статистики по руху людей там в Київпастрансі. От, але 60% від довоєнного випуску воно тримається вже доволі довгий час. Іноді там водії перепрацьовують, коли, наприклад, станції метро закривають у нас на ремонт, як з Либідської, Деміївської сталося. Тобто, щоб збільшити випуск. Але загалом десь так само. Але це потрібно рухатись далі. Дійсно, залучати більше жінок. Одна з проблем – це, наприклад, ну, в метрополітені доволі специфічна робота. Це сидяча монотонна робота в тунелі, доволі важка психологічно.
Угу.
На наземному транспорті трошки по-іншому, але є питання до умов праці, в тому числі місць відпочинку, туалетів водіїв. Це окрема тема, яку можна дуже довго говорити, але, власне, через це на автобусних маршрутах менше жінок, тому що там умови зазвичай не дуже гарні.
Да. Угу.
От. І потрібно покращувати умови, і потрібно залучати більше жінок, тому що цей гендерний дисбаланс, він фактично нічим не обґрунтований. Ну, у нас є автобуси, є тролейбуси, це там плюс-мінус однакові рухомий склад, просто різний тип живлення. От, і на тролейбусах жінку-водійку ви можете побачити, ну, мабуть, там в половині відсотків випадків, так?
Так.
На автобусі ви майже ніколи її не побачите, на маршрутці там тим більше.
Ну, зрозуміло, треба покращувати умови, аби залучати більше жінок. Пане Олександре, бачимо, що ремонт доріг, ймовірно, да, відбувається за хаотичним графіком, через що спостерігаємо такий колапс на дорогах. Чи можна якось врегулювати це і вирішити цю проблему?
Ну, давайте так. Можна, питання насправді в кількості цих ремонтів. Тобто, коли ремонтів у вас стає настільки багато, як зараз, то складно якимось чином це синхронізувати, тому що їх всі треба проводити терміново. Якщо подивитися, які зараз ремонти проводяться здебільшого, тобто це, наприклад, метро Дарниця, заміна аварійного шляхопроводу над лінією метро. Його потрібно було 100% замінювати. І, судячи з усього, майже терміново. Тобто також протиаварійний ремонт на мосту метро зараз ведеться, протиаварійний ремонт на північному мосту. Тобто це якісь протиаварійні роботи, це не планові роботи там, з технічного якогось обслуговування. Тобто основна проблема в тому, що довели інфраструктуру до такого стану, що, ну, в цей момент вже потрібно ремонтувати все. А у нас, от я вам можу сказати, половина шляхопроводів Києва і мостів, тобто штучних споруд, дорогих, там вартість реконструкції яких там 400-500 мільярдів гривень, їх половина від загальної кількості це аварійні і передаварійні.
Угу. Так.
Тобто передаварійні вони можуть стати аварійними от в процесі, скажімо так, експлуатації. От, і це там близько 70 шляхопроводів, тому, власне, потрібно все ремонтувати. Було вже років 10 назад, і про міст метро це казали, і про Північний, і про міст Патона, думаю, всі знають. Тобто зараз просто такий.
Що залишається у відповідальності в зоні відповідальності міської влади?
Ну, власне, ну, це все в зоні відповідальності міської влади. Питання в тому, що просто минулі роки це не дуже робилося. От, мабуть, там чогось чекали, а от зараз, ну, я так розумію, тригером стала минулорічна обвал тротуара на Повітрофлотському шляхопроводі через швидкісний трамвай.
Угу.
От, і після цього почали масово обстежувати, і він, до речі, був в передаварійному стані станом, коли обвалився тротуар там. Тобто, знову ж таки, що обвалиться наступне, можна тільки гадати. І тому, я так розумію, зараз більше коштів, більше ремонтів. А так як в нас така вулично-дорожня мережа, вона не дуже зв'язана між собою, тобто, наприклад, через ту ж лінію метро, там на лівому березі червону лінію, там 4 всього переїзди є біля там кожної станції метро. Один закриваєш, всі перерозподіляються на якісь інші, і утворюються затори через це. Мости через Дніпро взагалі коментувати немає сенсу.
Угу.
Це вузькі місця, якщо там зменшити пропускну здатність, то зрозуміло, що буде проблема, люди будуть нам довго стояти або намагатися об'їхати іншими маршрутами. От, наприклад, протиаварійний ремонт мосту Північного почався, закрили половину смуг, і тепер на Подільському мосту затор. Тому що збільшилась кількість машин.
Пане Олександре, дякуємо вам. На цьому вимушені завершувати. Дякуємо вам, що окреслили основні проблеми Які наразі існують і як їх ми маємо, точніше, міська влада має вирішувати, про актуальні проблеми громадського транспорту столиці, як підземного, так і наземного, зокрема про те, яке майбутнє чекає на маршрутки. Ми говорили сьогодні із транспортним аналітиком, головою громадської організації «Пасажири Києва» Олександром Раком. З вами ж була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні PRO». Не забудьте підписатись на нас в Ютубі, на Ютуб-канал Чорноморської телекомпанії, аби знати більше. Для цього скористайтесь QR-кодом на ваших екранах і побачимось в наступному етері.